Являюся нубіком, але якщо мені хтось щось дасть і нормально до мене буде відноситись, я їм буду дарити всяких петів. Або навіть буду давати шекелі по 1 трильйону кожному. Зараз я заберу оцей і подивлюсь, що мені дадуть. Мені просто цікаво, чесно. Оу, суп. Давай, на, на. Поганенько. Але окей. Приступаємо до нубіка. Я зараз создам аккаунт. Аккаунт, потім я розіграю цей аккаунт в своєму телеграм-каналі. А телеграм-канал у мене в описі. Коротше, в шапці профілю. Основу нового аккаунту зараз я буду кидати собі трейд. У мене дуже сильно все лагає на моїй основі. Все прям дуже сильно лагає. Тому не знаю, може, будемо добиватися зараз самі шекелі. Ну, все дуже сильно лагає. Але ось все, я. Блін, я не можу собі передати шекелі. Тому я зараз зі свого саду, ось мій сад, буду діставати всякі фрукти, які коштують достатньо багато. Я до вас повернусь, коли вже буде у мене достатньо шекелів. Собі перекинула трішки мільйончиків, 37 мільйонів з половиною. Blood Kiwi буду дарити отакого красавчика краба. Та Cooked Owl — це саме найкращий пет. Зараз я піду собі трішки куплю на ці гроші, щоб ніхто нічого не подумав. Зараз я просто все скупаю, щоб ніхто нічого такого поганого не подумав. Ну, а що я? Ай, я нічого, я просто нубик, нубик, просто звичайний нубик. О, тут, коротше, моя подруга зайшла, давайте її перевіримо. Вона не знає, що в мене є такий аккаунт. Ну, типа, ну давайте зараз отак все. Типа, ми реально нубики, отак чуть-чуть все понасаджуємо так от. І найголовніше — це морковка. Пам'ятаєте, що в мене є? Це оці петики, Cooked Owl Crab і Blood Kiwi. Ну що, пішли всіх перевіряти?
Де моя подружка? Де? О! Ні-ні-ні-ні. Давайте я зараз перемкну мову. Чекайте, мову перемкну. П. Привіт. Привіт. Цікаво, а я буду так за нею гнатися? Дівчинка. Допомогти. Можеш допомогти? Почала грати. Дай щось. Я тільки почала грати. Це, кстати, моя подруга Сніжана, тобто Snow Kitty. Snow Kitty UA. А, ну має те ще. Вона мені реально дала. Дякую. О, вона мені дала Bottle Bunny. Це Донна. Вона сказала, що їй краби не надо. Окей, давай дамо блудки. Що ти така добра. Дякую, що ти така добра.
Короче, ця дівчинка така добра виявилась. Моя подруга така добра. Ми з нею, звісно, давно дуже не спілкувалися, але вона мені допомогла. Вона побачила, що я нуб. І навіть не звертаючи увагу, то, що у мене такий сад. І взагалі отак от виглядає, вона мені допомогла. А дуже часто беконять, вона прям ненавидить. Окей, переходимо давайте на інший сервер. Вона мені, коротше, в друзі кинула, а мені ж та не важко, оцей мій основний аккаунт, оце ось вона. Окей, давайте на інший аккаунт, на інший цей сервер. Давайте зараз оберемо сервер. Давайте, давайте, давайте. Що тут всі такі зайняті? Коротше, просто всі сервера зайняті, тому давайте шукати пусті сервера. Ну, думаю, оцей поки що. Я хочу оцей сюди. Тут є такий скін, як у розробника цієї гри. Я зараз включусь. Ой. Ого, вони. Ого, який сервер! Ого, який сервер! Мені кажеться, вони мені нічого не дадуть. Мені кажеться, вони мені нічого не дадуть. Ой. Щось мені так кажеться. Дивіться, які у них круті пети. Оцей чувак, він прям хорош. Дивіться, які у нього пети. Ого. Cooked off. Ну, я навіть не дав подивитися на твій сад. Ну, какашка. Так, де leaderboard? Де Джендл? Де Джендл? Це Джендл. Ніфіга собі. Привет. Я тут почала грати. Ого, у него тут куча. У нього є corrupt кіцуне. У нього є кіцуне. Дай щось. Будь ласка.
Він мені нічого не дає. Мені кажеться, він АФК. Але я дуже. Якби питомців можна тирити. Якби питомців можна було тирити. От якби питомців можна було тирити, я б її зараз кіцуне стибзала за любу ціну. Але мені воно надо. Ладно, тут мені ніхто нічого не дає, так як ми залишились тут одні з Джендалом. Джендал щось написав. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Ну я б в реальності так нічого не випрашувала. Але ну, він може отримати оцю чудесну Cooked Owl. Або Бані Беллу. Або Бегл Бані. Ну вона і блін, мене є. Блін, а ну дивізія. Ладно, ми перезаходимо на інший сервер. Заходимо. Ми опять зайшли на цей сервер. До речі, ми ще не продали те, що вона мені подарила. Скільки вона мені подарила? Скільки? 177 тисяч. Кайф. Девчонка, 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 девка, девка, девочка, девушка, девушка. Привет. Привет. Я тільки но почала грати. Можеш дати щось, будь ласка. Ле-ле-ле. Ле, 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 ле. Я тільки не почала грати. Можеш щось дати, будь ласка?
Цей мальчик злой, поганя. Поганка. Ну, кажется, ніхто мені нічого не дасть. Тому я зараз перезаходжу на свій аккаунт. Зараз. Дала тільки Сніжана щось. Тому робіть самі виводи, чи добрі гравці в Grow Garden. А ще в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 25 трильйонів. Кінець розіграшу буде на 30 людей, тому поспішіть і приєднайтесь в мій телеграм-канал. Мені буде приємно. У мене там проходять трансляції, конкурси, вишибали, ігри і спойлери по відео. А ще ви зможете попасти до мене у відео. Безкоштовно, так і платно. Якщо безкоштовно, то я вас сама приглашаю. А якщо платно, то вам прийдеться заплатити, тому що ви так захотіли. І в мене є графік роботи в моєму профілі, в Телеграмі. Тому обов'язково перейдіть в мій телеграм-канал. Ось я пруф, що там проходить розіграш, а не я просто це розказую, щоб вас там заманить. Але ладно, з вами була krisgames123. Всім дякую, хто придивився це відео до кінця. До наступної зустрічі! Ваша Кріс.